Всім привіт! Я Валерія і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде коротке інтуїтивне послання для вас. І якщо ви дивитесь це відео, якось воно вам трапилось у стрічці, значить якась цінна інформація для вас тут буде. Тому давайте подивимося, що вам важливо знати зараз, головне повідомлення, яке хочуть дати карти інформаційне поле. Зараз я запалю свічечку. Угу. Я також завжди налаштовуюсь на процес, очищую свої думки. А ви поки що підписуйтесь на канал, тут будуть періодично з'являтися ось такі розклади. Зараз пропоную подумати про своє запитання, яке зараз турбує, з приводу якого хочете отримати підказку, що яку б вам хотілося почути. Міркуйте про своє питання. І далі у мене є два камінця. От загадайте, який ваш, який на вас дивиться, і під цим камінцем я дістану карту для вас. Отже, ваше питання і камінець. Який ваш? Я почекаю. Ось. І зараз буду діставати карти. Ну що, зараз міркуємо. Один чи другий. Дала вам час. І зараз дістану карту. Яке тут послання? Що важливо зараз почути? Перша карта. І для тих, хто обрав другий камінець, друга карта. Є щас подивимося. Так, ось цей камінець і перша карта. Хм, це карта завершення. Щось сталося, може, досить складне подія, яка виснажувала. Щось старе закінчується і тримати його більше немає сенсу, карта говорить. Може бути кінець болючим, важким, можливо, зрада, можливо, щось не вийшло, можливо, якась остання капля внутрішньо. А також ця карта може говорити про велику втому. Але ця карта також і про очищення. Коли старе розсипається, воно звільняє місце для чогось нового. І порада тут така: це знак, що треба відпустити те, що виснажує, не тягнути відповідальність за всіх і все, зробити паузу.
Зняти з себе зайву відповідальність і стане легше. Ресурс тут у чесності з собою. Я більше так не хочу. І дати собі час на відновлення. Просто треба видихнути. Як питання для міркування для себе тут таке, що в моєму житті вже завершилось, і, а я все ще це тримаю, хоча час відпустити. І другу карту дістаю. Тут у нас карта Світ. Цікаво, дівчата, тут у нас теж карта завершення, але трішечки інша. Це головний аркан, і вона говорить про те, що ти входиш у якийсь період завершення у своїй досить тривалій ситуації. І з внутрішнім розумінням того, що насправді все стає на свої місця так, як має бути. Це про те, що ти вже пройшла довгий шлях, і зараз, можливо, вже бачиш результат або в очікуванні. Також це про відчуття «я впоралась». Порада тут проста – дозволити собі прийняти те, що було, тому що минуле вже не змінити, не тиснути на себе. Ресурс зараз в тиші і очікуванні, щось завершується. І не поспішати у нове з розгону. Якщо потрібна підтримка собі, радіти малесеньким перемогах. Зараз в цьому твій головний ресурс. Також ця карта може говорити про те, що, можливо, це не зовнішні якісь події, а якісь внутрішні перемоги. І питання тут для роздумів до цієї карти насправді, який свій успіх я ще не помітила і не відчула повністю. На цьому все. Це моє перше відео на YouTube, я буду продовжувати. Залишайте вподобайки, підписуйтесь, можливо, у вас будуть побажання розкладів, будемо разом їх робити і розглядати, і шукати в цьому ресурс. До нових зустрічей!